Друзі, мої вітання. Доки орю участочок, спробую собі заварити каву. Зробив собі таку невеличку пічку. Ну, вона важка, її <laughs> возить тільки на тому самому, на мотоблоці на воску. Так, кришечка в неї є для того, щоб ставити сюди чашечку. Так. Ну, можна назвати її щепотниця, можна назвати його міні-пічка. Невеличкий зиск з неї є, тобто вона, в принципі, непогано себе зарекомендувала. Ну, а зараз подивимося, за скільки закипить. Ну, тут теж нюанси треба, якщо біля неї сидіти, то вона швидше закипить. Ну, я планую орати, а кава буде заварюватися самостійно. Дровця взяв я ясинові. Так, але ясен, ну, якось він дивно так горить, тобто немає того інтенсивного огня, який мені треба. Але вдома знайшов сухий тільки такий. Так, розламається.
Можна б шишок би туди накидати. Я думаю, на шишках би краще. До речі, хто слідкує за каналом, скільки в мене ця пилочка, ножі я ще не міняв і не точив. Точуть інколи, оце, як ви бачите, відпускається. Отак я його взяв, притиснув, щоб не вискочило, чуть-чуть додавив і на місто став. Тобто <laughs> те, що розказують люди, <laughs> воно не відповідає дійсності. Ну а те, що не змащується, це вже мінус. Ось, якщо не через силу її мучить, то в принципі <laughs> її вистачить. І так хай побуде. Зразу я. Воно погодка і не моросить, і начебто так сирость. Покладу я всередину, бо там електрична частинка в неї є. Ну, дровця доведеться тут зламати. На обігрів винятково гарно йде, тому що в неї десь близько 21, мабуть, циліндра. І навпаки більше тепла йде, чим догори. Хай вже буде поки так, там подивимося. Власне кажучи, оці всі маніпуляції, що я зараз з нею роблю, та й до того, це для того, щоб зорієнтуватися, яка вона повинна бути. Тобто не просто зробив, десь там хтось щось сказав, а треба попробувати продумати самостійно. Так, ну і Брав я то не просто сірники. Так, дивимося. Але брав і ось оцю запальничку. Що? Кину на низ товстого. Отак. І накидаю дрібненько. Отак. Ще треба дивитися, чи є сірники, то можна приїхати і сірники забути.
Ну, по ідеї загорілося. Для того, щоб не так інтенсивно горіло, така в мене є кришечка. Так, ну і для подальшої з вами діяльності нам треба налити води сюди. Попередньо кинуть туди каву. Кава свіжо змолена. Звичайно, кружка для мене велика. Ну, подивимося. Так, і цукру туди теж треба. Так, не буду я багато доверху наливати. Хай димить.
Виходячи з того, що запашок пішов такий людський, гадаю, що кава заварилась. Одно єдине, що нема в мене сидіння. Якраз одного завантаження дров вистачає на те, щоб заварити. Гаряче страшне. Ну, якщо повну цю взяти, на четверо чашечок таких вистачає. Ну, тут я не повну заварював, відповідно буде менше. Надо буде по цукор розколотити. Є люди, які п'ють гірку каву без цукру, але я п'ю гірку каву з цукром. Воно б то сюди <laughs> і вершків би б додати би не можна було, ну якось не завелося. Воно так то чорну, чорну з цукром п'ємо. Запашок іде завареної кави, приємний такий. Це одне в мене сидіння, де я можу посидіти.
Сьогодні такий деньок прохолодний, ну бігать третьою швидкістю зараз, як вистачить акумулятора заряду, покажу, як зорало. Там, де третьою швидкістю кладе ідеально, друга, як ви знаєте, я до цього орав перший рік, там начебто я третьою орав, потім перейшов на другу, потім так, в залежності від городу, до речі. Оцей город, да, сьогодні тільки я откопав сухий ґрунт, тому що зверху там більше, мабуть, чорнозему, а тут глина, і до глини вода не дійшла. Хороша штука. Це не та, що заварюється, цукру, правда, багатенько я кинув. Не та, що заварюється на газу чи електрокавоварки. Тут роль велику грає той димок, що спочатку, як дивилися, бачили. Насичується кава димком. Ну, це стратегічний город. Якщо я його сьогодні зораю, тоді можна вважати, що левова частина на зиму зроблена. Тому що цей город я можу, ну, осінь як не як, смеркає рано, зорати його можна тільки на вихідних. Ай, хороша. Дочекалися <laughs> чашки. Цим чашкам вже років, мабуть, 40. Ну, трішечки менше, мабуть, 35. Раніше мода була купувати сервізи, щоб вони стояли у шифонерах, в горках. Ну, <laughs> типа для краси. Зараз вже купую тільки винятково те, що йде в хід. Все рівно цукру багато. Наступну чашечку вже буду пити. Менше цукру дам. Ай, хорошо.
Все хочу сої підсушити по типу кавових зерен і набити з неї кави. Там набагато поживніше, ніж оця. Так, я, мабуть, думаю, що я зразу вип'ю ще одну. Знизу закоптилася, вже моя кружечка не впаде. Ну, оце це нормально якраз. Цукру небагато. Що, пішли, я вам покажу, як зорав. А той, правда, акумулятор розрядиться. Так і не подивимося. Ну, дивіться, смужками поорана. Нагору я йшов другою, на низі йшов третьою. Кидало як, навіть не знаю, як по мітлайдеру. Грядки порублені. Так, оце комбінація друга, друга, оце друга, третя. Так, і ось отут, де я починав, мені набридло. Оце в мене, в мене тут теж було друга, третя. Ото, що блистять смужки, то корпус, незалежно від того, правий чи лівий, от буває, що залишає після себе Після себе залишає смужку таку. Так що, ну, як для мене зроблено нормально. Так, ну і що я вам хочу сказати, що на цьому ми закінчимо оранку. Так, ну, шматочок я вже попробую дораю самостійно. Вам на все добре, бувайте здорові, будемо бачитися.